Всім привіт! Як можна заробити на авто? Є декілька варіантів. Е, можна, так як я, переганяти з Європи, вишукувати кращі варіанти, брати за це свою мінімальну комісію. А можна трошечки по-іншому. Можна ще, звичайно, таксувати, а можна купити такий Nissan Cabstar з бортовим, ну, е, гру-, грузовий з бортовим прицепом. Е, Він дві тисячі дванадцятого року, це два і п'ять, дуже гарний мотор дизельний. І тут всього сімдесят п'ять тисяч пробігу. Дивіться, ось так воно виглядає по колу. Є там, звичайно, мігалочки для негабаритних перевозень. Це в нас парка. Таке авто реально буде вам заробляти кошти. Лишилось вам в своєму місті придумати тільки яким способом можна на ньому заробити. Воно семимісне, має невеличкий пробіг, на це не звертайте увагу, це спеціально, щоб не псувати знизу сидіння. Такі накидочки з іншої машини накинуті. Куча тут місця. На, е, по техпаспорту семимісний, тобто собі сіла бригада і поїхала заробляти кошти. Автомобіль свіжо пригнаний, він з Європи у нас. З таким пробігом дійсно знайти важко. Це у нас тридцять п'ять чотирнадцять. Давайте ще раз по салону пройдемося. А, я тут покажу, давайте всі кнопочки покажу, щоб ви собі все побачили по комплектації. Можливо, когось зацікавить. Стоїть вона у нас на автомайданчику на проспекті Молоді, місто Луцьк. Такий Nissan Cabstar. Ну, це такий у нас бортовий автомобіль. Дубль кабіна. Давайте відкрию. Дубль кабінка у нас тут. Знову ж таки, це чохли. Не забувайте. Так, ось так ззаді виглядає. Автомобіль в повному робочому стані. Це Євро п'ять. Він має три і п'ять тони основної маси, дві і три тони власної маси. Кому ця інформація потрібна, взагалі можете дзвонити, звертатись по ньому більше. Ось такий Nissan Cabstar є у нас в наявності. Ще раз, це дванадцятий рік, два і п'ять дизель, Євро п'ять, ціна двадцять три тисячі доларів. Або можна заробити ще одним, е, способом, це у нас виграти такий Ford Focus, який ми зараз розіграємо в честь відкриття нашого майданчика. Е, один шанс виграти, е, коштує двісті гривень. Закидаєте двісті гривень на нашу монобанку, і в кінці, як в-, розкуплять ці дві тисячі білетиків, е, в нас, е, монобанк проведе розіграш, сам набере переможцю, І тоді ми вже знаємо, хто його виграв. І ви реально приїдете сюди, і хтось його забере за двісті гривень чи там за чотириста гривень, скільки ви білетків купите. Для мене це немає різниці. Е, номер карточки банки тут, е, опис, як це все зробити. Обов'язково треба вказати, вказати свій номер телефону. Е, в описі є навіть силочка на монобанку, так що кого зацікавило, можете також свою удачу спробувати. Можливо, виграєте і заберете його. А Nissan Cabstar є у нас в наявності.